Діти, на цьому тижні в нас проходить тиждень з основ безпеки життєдіяльності, де ми будемо говорити про безпеку нашого життя. А сьогодні я вам пропоную ознайомитись з безпечною поведінкою в лісі.
Привіт, малята! Знайомтесь, це лісовичок. Він живе в лісі і охороняє всіх його мешканців. Ще зовсім недавно в лісі все було чудово. Влітку повівав вітерець і світило сонечко. А восени жовтіло і опадали листочки. Йшов дощик, бігли веселі струмочки і росли гарні квіточки. Але раптом все це зникло, пташки і тварини покинули ліс. А все тому, що гості лісу забули правила. Малята, допоможіть пригадати правила і повернути лісових мешканців. Не розпалюй вогнище, не залишай після себе сміття, не вмикай голосну музику, не залишай недоїдків, не зривай квіти, адже вони можуть бути рідкісні, не лови метеликів, тому що вони загинуть. Не знищуй отруйні гриби, це їжа для інших мешканців. Не завдавай шкоди комашкам. Не забирай тварин додому, в неволі вони загинуть. Не ламай гілок дерев. Не лови пташок і не чіпай їхніх гнізд. Не ображай лісових мешканців, адже все в лісі живе. І якщо ви будете дотримуватись цих правил, пташки і тваринки будуть дуже раді вам.
Ну що, малята, запам'ятали правила? Пропоную вам пограти в гру «Так чи ні?». Якщо відповідь так, плескайте в долоні, якщо ні, то тупочте ногами. Кататися на гілках дерев, ламаючи їх. Висаджувати дерева. Стріляти в птахів. Підгодовувати птахів. Забруднювати водоймища. Доглядати за рослинами. Руйнувати мурашники. Ловити метеликів. Викидати сміття де-небудь. Милуватися метеликами і фотографувати їх. Брати до рук пташенят з гнізда. Знищувати комах. Викидати сміття у смітник. Голосно кричати у лісі та слухати музику. Вирізувати написи на деревах. Виривати рослини з корінням. Молодці, малята, ви справились з завданням. Тепер лісовичок запрошує вас до себе в гості, але потрібно пам'ятати про правила безпеки.
А тепер давайте разом з вами закріпимо ці правила та пограємо в дидактичну гру.
Так, ні. Діти, я вам пропоную погратися у таку рухливу гру на закріплення правил поведінки в природі. Перед вами будуть з'являтися картинки, ви уважно на них дивитесь, розмірковуйте, чи правильно поводяться діти в тій чи іншій ситуації. Свої відповіді ви маєте обґрунтувати рухами. Якщо правильно, тобто так, ви плескаєте в долоні. Якщо ж неправильні дії, тобто ні, ви тупаєте ніжками. Зрозуміли? Якщо так, то ми розпочинаємо. Кататися на гілках дерев, ламаючи їх. Висаджувати дерева.
стріляти в птахів, підгодовувати птахів, забруднювати водоймища, доглядати за рослинами, руйнувати мурашники, ловити метеликів, викидати сміття де-небудь, милуватися метеликами, фотографуючи їх, брати до рук пташенят з гнізда, знищувати комах, викидати сміття у смітник, голосно кричати в лісі та слухати музику, вирізувати написи на деревах, виривати рослини з корінням. Молодці, дітки! Якщо правильно виконали, поаплодуйте собі.